Бачили таких дуреп? <laughs> Не бачили, то подивіться. Добрий день. Пасу своїх дівчаток. З малявками пастися, то одна насолода. Вони собі біля мене. А ці дівоти, то ж дивіться, яке поле. Обійшли тудою, переступили мені по часнику, потопталися, обійшли вокруг і назад прийшли. Кричи, зови, хоч лопни, вони тебе не чують і вони не йдуть до тебе взагалі. Це я не знаю, що це за кози. А ці ось біля мене. Кажу, з цими не страшно, з цими можна ходити. Наше буде поповнення. Яке буде поповнення, я вам покажу пізніше. Побачите, що то в нас буде таке. О, на тобі вже і починають битися. І зараз дуже багато людей пише мені по поводу мастіта. От в кози появився мастіт. Що робити? В такому випадку я що роблю? Я колю амоксицилін, два кубіка в задню ножку, купляю дібутінову мазь і мащу нею. І це так. Подоїли, ну, помили вимічку, подоїли, все, помазали. Рано, в обід і ввечері, там чи два рази в день, скільки ви доїте. Я тою маззю користуюся, вона мені допомагає. Пару днів і все проходить. Якщо через сорок вісім годин ви не бачите поліпшення, то знов треба проколоти амоксицилін. Це антибіотик. Знов два кубіка в ножку. В задню ножку я колю, і воно тоді все нормалізується. Поняли як? Плюс треба купляти їм живину, вітаміни, щоб у них були. Сіль, бажано червона, вона йде з макро- і мікроелементами, і там теж вітаміни. І колю їм іще вітазал. На дорослу козу чотири кубики колю, на маляток колю по два кубики. Він йде для стабілізації травлення, і там теж вітаміни. Плюс, якщо не вистачає кальція, там і кальцій, там все в ньому є. Поняли як? Це аналог катазала, він дешевший і нормальний дієвий. Так що таким способом я борюся із маститом. Бо дуже багато людей пише. А хто буде дивитися відео, тому, ну, хтось може наблюдає за мною в Ютубі, то будете знати, що і як я роблю. Бо зараз дуже багато пішли окоти, а ще деякі люди лишають козенят з мамами. Добре як добре, але є такі випадки, що козенята починають штурхати по вимені, або не вистачає в кози молока, вони починають вибивати з неї душу, або їх забагато, поняли як. Або є такі, от вони, вона собі їсть, от козеня їсть і любить побуцати головою. І все, і десь буцне, і робиться потім біда. Ну, от того я і люблю, коли вигодовую сама козенят, щоб менше було проблем з вим'ям у кіз. Поняли як?
Знімала, знімала відео, хтось позвонив. О. Так що я годую козеняток сама. <laughs> Вони, Богу дякувати, нормальні, активні, жваві, бігають, нічого їм не, не бракує. Е, в цьому році взагалі в мене практика вперше іде із вигодовування сухим молоком. Ну, плюс я ще дою козу, то я їм розбавляю ще потрошечки такого даю, по двісті-триста грам ще даю цільного молока і мішаю з сухим, поняли як? Дівчата в мене вже їдять по сімсот грам за один прийом, годую рано і ввечері. Ну, а хлопець мій може і вісімсот, і дев'ятсот грам з'їсти. Він такий дядько рослий, йому треба їсти. <laughs> Так що непогано. Плюс вже поставила їм воду в кліточки, відеречка маленькі повимивала, в мене там були. І в кожній клітці вже в них є вода. І в дівчат, і в Шархана. Шархан, бачу, вже потихеньку починає пити воду. Дівчатка то ще ні, а він то да. Ну і буду вже потихеньку вводити в раціон їм зерно. Це треба було зробити ще вже давно, поняли як? Ще з перших днів ложать кормушечку, і вони собі там думають, їсти його чи не їсти. А так як вони в мене з одного молока на друге, то приїжджі, то переболіли. Поки ми адаптувалися до того сухого молока, його треба постепенно на протязі трьох суток вводити. Тоді не буде таких проблем з желудком в козенят. А я перший раз, і я, в общем, чуть не наробила сама собі біди з дівчатами, бо я гепнула зразу, чуть ли не один до одного, поняли? Ой, желудки їхні були в шоці і кажуть: ей, хазяйка, ти що? Взагалі куку? <laughs> Потім я вже прочитала інструкції, вже дивилася, як треба робити, що до чого і що куди діяти. О. Що так. У нас сьогодні зранку був ще дощ, але зараз вже трохи втихомирилася погода, то я їх рішила вивезти. А ще навчилися малі, вискакують на свою кормушку, в них же ж там клітка і кормушка на дві половини, виходить, з одної сторони є. Шархан з своєї сторони на їхню стрибає, вони з своєї разом випригують на коридор в сарайчику і все, і виносять двері, роблять гвалт. Так що треба буде там теж щось піднімати, щоб вони не вилазили. І просяться на вулицю. То дощі, то я їх не випускаю, бо ж холодно, боюся, щоб не застудилися, поняли як? А це, бачу, дощу нема, потепліло, вділася і пішла з ними на вулицю. Он. Дашка, то вона не може, щоб не побитися з кимось, це задирака ще та. Обязательно треба малявок їй позачіпати. Що ти впав? Шархан, біг, біг і впав? Вона тобі. Що це таке зробилося? А? Дядьку, ой, дядьку. <laughs> <laughs> Дашка, а ну не бий його. Зараз дам. А ці дві, вони, я не знаю, вони взагалі не привчаються до людини. Гвалт кричить, лопне, вона по-своєму, в голову задерла і летить. Та вже ж ніби скільки в мене, вже ж мали привикнути. Ага, привикне. Дашка, не бий його, він маленький. Дашка, я тебе зараз втихомирю. Він собі грається, вчепилася до нього. Шерхан. Так що так. Тепер нам треба ще робити місце. Ще для поповнення, для якого покажу вже в наступному відео. А, дівчатка собі граються, пасуться. Мені подобається у Фортуни хвостик. <laughs> Він як пір'ячко форми такої. Вже і Луна моя підняла хвостика, а то коли боліла, хвостик опустила. Взагалі була така сумна дівка мені. Поняли? А це вже все, бачу, поактивнішала вона. Вже добре. Ну і що? І мене спасав вітазал. От дивлюся, десь щось не так, стали желудочки чи що, щось не до того, зразу два кубіка вітазала влупила. І все. І діло йде. Поняли? Хто як до чого привчається? Я вам розказую так, як я роблю. Я не говорю, щоб ви так робили так само. Може, ви щось лучше знаєте, може, щось хуже, може, комусь пригодиться, знаєте. Ну, всяке буває в житті. Так що я вам советую то, що роблю я, чим я сама користуюсь. Ну от, от що їй робиться тій Дашки? Дашка! Е, Аріша налякала їх. У нас тут і Аріша, слухайте, що ви думаєте. Скоро поповнення буде. Котеня нікому не треба. Нам ще й скоро кицька приведе для повного щастя. <laughs> Пасуться. Ну, малявки далеко від мене не відбігають. От вони стали собі пасуться, щось вони задумалися, чи що потеряли мене з виду. І зразу вже все, крик, і шукають, де я. І летять. Вони всі біля мене. О, школьники мої йдуть. Бачите? <laughs> Ідуть мої школьники. Йо-моє, я ж тільки вийшла з козами. Зараз будуть за малими кругом гнати. Що ви, школьники?
М? Привіт, підходьте, під... Ні, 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 підходь, не бійся. <laughs> Не бійся, не кричи. Чого ти? Та коза тебе більше боїться, як ти, Кіра. О, о, всі до мене поприбігали.
Альона знає, що мені Саша тою рідкою всі ухо прожужжав.
Хм.
Вони свадьбу встраюють.
Я знаю. Отак. Все, прийшли няньки.
Поцьомає?
Помахайте привіт, дітвора.
Привіт!
<laughs>
Підписчики.
Підписчики. <laughs> Що там, Саша, як діла в школі?
Нормально.
Нормально?
Ага.
Двойку получили?
Не.
Ні?
Я вісьмерку, Саша ноль.
Я прос, я прос, я просив двойку.
Ага.
Тетя Альона, знаєш, він,
Ти прям просив двойку.
Да. Ой.
коротше, він пішов в другий клас без спросу.
Ех,
Та ще й кричав.
йолки-палки, і що ж було?
Нічого страшного.
<laughs> Нічого страшного не було.
Вчителька не кричить.
Ага, я поняла.
Ой.
Добре, друзі, люблю, цілую.
Фортуна!
І до зустрічі в наступних відео.
Фортуна! Луна і Фортуна.
Всім пока. Угу. Махай пока.
Це Луна?
Да.
А, а де Луна, де Фортуна?
А ну згадай, де Луна, де Фортуна?
Е, Луна.
Так.
Фортуна.
Так.
А, а,
Молодець. А хлопця як звати?
а?
Хлопця як звати?
Максим.
Ні. <laughs> Як?
Тархан. Тархан.
Да. Молодець. <laughs> Молодці.
М. М. А то як Постоянно перепутаю.
То Машка, а то Дашка.
Угу.
Ляшка?
Машка й Дашка.
Ось такий у нас є народ.
Да.
<laughs>
Ой, Фортуна, не бійся.